Всім привіт! Всім привіт! Мене звати Тетяна, я психолог, мак-терапевт, також викладач англійської, німецької, іспанської мови. Я дуже рада вас бачити на нашому прямому ефірі. Сьогодні у нас психологічна зустріч. І так, це для мене був справжній челендж зробити таку велику презентацію для вас на сьогодні, але <laughs> трошки я, можливо, запізнилася, але якщо ви будете дивитися мене в записі, то це для вас буде все одно комфортно. Тому з вами починаємо, друзі, починаємо. І сьогодні ми будемо говорити про наші заборони, про те, що впливає на хід наших занять, на хід нашого навчання, які сценарії можуть впливати на те, як ви входите в групу, як ви себе там почуваєтесь, як ви а, використовуєте цей час, чи цей час для вас навчання є ефективним, чи ви а, просто кидаєте щось. І це дуже важливий процес, котрим ми зараз займаємося, тому що сьогодні ми з вами проговоримо і поговоримо про заборони, які впливають, а також дуже-дуже, що дуже важливо, це сценарії, за якими ви а, вступаєте в групу, за якими ви працюєте в групі або індивідуально, за якими ви беретесь за якусь справу і потім чи завершуєте її, чи не завершуєте. Сьогодні, як ви бачите, ми будемо використовувати з вами, а, перш за все, мак-терапію, і також буде дуже багато цікавої інформації. А, якщо вам так комфортно, я сподіваюся, ви мене бачите, а, ви можете приєднатися до нашої групи Psy All Inclusive. Ви побачите цю, це посилання знизу під цим відео, але якщо ви зараз дивитесь цей ефір, то, скоріш за все, ви вже там. І я сподіваюся, що мене видно і чутно гарно. А, так, я ще не, не звикла до чату, я ще не знаю, як тут можна <laughs> з чатом працювати. Будемо наступного разу тренуватися разом з вами. Тому, якщо що, ви можете просто писати ем, в групі те, що, або в коментарях, коли ви будете вже дивитися в записі, те, що ви відчуваєте. Ті питання, на які я буду зараз задавати, ну, вам питання, ви можете взяти е, ручку і папірець, записувати їх туди, щоб ви могли потім проаналізувати. Якщо буде бажання, ви можете потім написати в коментарі. І я вам запропоную зараз розслабитися, зробити вдох, видох. <laughs> Вибачте мене за мою українську мову, я зараз переходжу на українську, це принциповий мій момент такий.
Але я ще не володію нею досконало, тому, будь ласка, якщо буде потреба така, пишіть у коментарях потім, як це буде, там, наприклад, з російською буду, пита, ну, буду просити вас перекладати українську мову на українську мову, і також мені ця допомога дуже-дуже-дуже потрібна. Я сподіваюся на ваше розуміння. І якщо ви вже вдохнули, видохнули, ви е, виділили для себе цей час, я дуже вам вдячна за це. Я дуже радію тому, що ви е, час, котрий можна ну, потратити, <laughs> витратити на щось інше, ви його вкладаєте в себе, в своє психологічне здоров'я. Тому що психологічне здоров'я насамперед це дуже-дуже важлива зараз така річ, про яку раніше ніхто не замислювався і ніхто навіть не вважав це якоюсь потребою. А насамперед наш психологічний стан, наші психологічні бар'єри, вони дуже впливають на процес навчання. І я зараз тут в ролі як викладача, так і студента, так і психолога. І наш курс, він проходить з такою метою, щоб допомогти кожному з вас, кожному з нас розібратися, з якими сценаріями ми працюємо, як ми входимо в процеси, як ми з них виходимо, як ми досягаємо результатів або як не досягаємо, і чому це, можливо, повторюється у вашому житті, якісь сценарії. І коли ви будете про це замислюватись, я маю дуже багато поваги зараз до вас, тому що ви виділили цей час, щоб порозмірковувати, а що, що саме з вами зараз відбувається, як, які процеси вам, можливо, заважають, а які процеси на, на, ну, навпаки вам допомагають. І сьогодні ми саме цим з вами займемося. Наша зустріч називається «Три заборони: не будь собою, не будь дитиною, не рости». Але також основні, основною метою на сьогодні це є попрацювати над нашими сценаріями. І назва сьогоднішнього уроку з вами – це «З яким сценарієм я входжу в групу». Я сподіваюся, це дуже цікавий момент для вас. І під час навчання в групі ми всі поводимось по сценарію, як в житті. Тобто ми входимо в групу, і навіть якщо будемо чесні, то навіть на початку нашого навчання ми з вами можемо прослідкувати щодо своїх відчуттів, ми можемо прослідкувати, як і чим ці курси або ця діяльність наша завершиться. Ви вірите в це? Як ви вважаєте, так буває? Я сподіваюся, що так, тому що є сценарний момент. І навіть на початку нашого шляху в бізнесі, в навчанні, в відносинах, в, коли ми беремось за якусь справу, ми інтуїтивно відчуваємо, як це все для нас може завершитися. Можливо, дехто з вас вже відчув на собі, що Іноді навіть прокрастинація, така лінь включається перед тим, як за щось братися. Наприклад, щоб вивчати іноземні мови, включається лінь. Тому що що? Тому що нам, ми насамперед інтуїтивно відчуваємо, що щось не вийде, буде важко. Я прийду туди, мені щось не сподобається, хтось з вас одразу кине курси, хтось не кине, але це так було раніше. Я вірю, що зараз з нашими курсами все буде по-іншому. Але раніше хтось з нас кидав курси, хтось багато злився і також ну, приходилось завершувати навчання. Хтось отримував сертифікати і дуже радів, радів цьому, цій перемозі, а хтось отримував сертифікат і обезцінював себе одразу ж. І наступного разу, коли потрібно вже було йти на курси, ви самі собі казали, що а навіщо? Я ж, ну, отримаю сертифікат, що далі? Ну, вивчу я англійську мову, ну і що далі? Тобто повністю обезцінили собі себе і вже, знаєте, без всякої, без всякого інтересу беретесь за діло. А прокрастинація також може включатися, коли ви знаєте, що щось не, не вийде у вас, і ви зара, ну, зарані, зарані намагаєтесь себе уберегти від цього відчуття провалу. Відчуття провалу. І саме тому включається сценарій, що я не хочу навіть і братись за щось. А, скажіть, будь ласка, це таке було комусь знайоме ці відчуття? Якщо так, напишіть у коментарях, коли будете дивитися записі, а, напишіть або в групі, напишіть одинички, якщо ви відчували ці всі а, моменти. А, також хтось прийшов вивчати іноземні мови, бо його заставили, змусили. Змусили вивчати. Так? І це також сценарій, коли я нічого не хочу робити, мене потрібно змусити. Це також сценарій, і ви знаєте, чим це все закінчується. Ви знаєте, чим це закінчується. Це ваш протест, можливо, внутрішній, це щось ви можете, ви можете обманювати когось, розповідати, як у вас це є, але насправді це все по-іншому проходить. Тобто обманювати щодо пропусків занять або не пропусків. Хтось почне на заняттях порівнювати себе з кимось. Комусь здасться, що його тут не люблять і не почу, ну, не, не, не чують, не приймають. І йому також може бути дуже боляче під час цих курсів. Ну, не, не цих, а взагалі як, якогось навчання. Бо я вірю, що тут ми будемо з вами сприймати все досить свідомо і переводити свої сценарії в свідомість для того, щоб їх руйнувати, <laughs> якщо це потрібно, для того, щоб отримувати інші результати. Хтось може образитись на кого, комусь може не підійти група, хтось може побачити в групі якийсь негатив і не, не прийняти його, І, і це також може бути сценарний момент, коли я хороший, всі кругом погані, домовитись неможливо. І, на жаль, ці всі сценарії, вони працюють автоматично в нашому житті, автоматично, тобто на рівні підсвідомості. Ви їх можете не помічати, з яким сценарієм ви входите в навчання, з яким ви виходите в навчання і що це вам дає. А, тобто ці, ці підсвідомі дії, вони приводять до певного результату. Так? І, на жаль, на жаль, ці сценарії, вони, знаєте, вони якби, ну, такі каряві трошки. Тобто ми досягаємо своєї мети трохи карявим способом. Замість того, щоб говорити про щось, домовлятися там, в групі, наприклад, з вчителькою, наприклад, з батьками, наприклад, ми замість того, щоб балакати про це, про свої почуття, ми обираємо кудись вбігти, кудись щось кинути, завершити, не братися за щось, лінуватися, прокрастинувати і так далі. Тобто ми замість, замість того, щоб вести діалог з собою та з людьми навколо, вважаю, ну, дивлячись на свої потреби, ми можемо обирати каряві сценарії побігу. Тобто ми можемо втікати від навчання, від ще якогось такого, таких ситуацій, де ми можемо відчувати себе дуже-дуже некомфортно. некомфортно. І так, і зараз я пропоную зробити такий тест, невеликий тест. Подивіться, будь ласка, на ці картинки, котрі я зараз вам покажу. Так, подивіться, будь ласка, на них. І скажіть мені, скажіть мені зараз, напишіть на листочку або в коментарях, а, як для вас може закінчитися а, цей курс або та сфера діяльності, за котру ви тільки-но взялися. Скажіть, будь ласка, подивіться на ці картинки. Хтось, можливо, себе десь пізнає на якихось картиночках. І напишіть, прям напишіть. Зараз оберіть картинку. Як ви вважаєте, як закінчиться дія, за яку ви взялись прямо зараз? Наприклад, ви пішли на курси, ви пішли в якусь нову справу, бізнес, або ви а, переїхали кудись. Як це для вас завершиться? Я вам дам хвилиночку. Оберіть саме ту картинку, яку ви відчуваєте зараз. І напишіть, Цей СЦЕНАРІЙ, як для мене завершиться цей курс. Не те, як ви хочете, щоб він завершився, а як ви внутрішньо відчуваєте, як він насправді може завершитися. Або те, як ваші курси, або ваша якась діяльність, бізнеси завершувалась до цього. Тобто, з яким сценарним моментом ви вже, можливо, знайомі в своєму, в своєму житті. Подивіться. Угу. Якщо тут нічого немає, то я можу відкрити ще одну картиночку і знайдіть тут те, що вам ви знайшли від, відгук в серці. Угу. Подивіться. Мені ця, ця вправа дуже подобається, тому що на якомусь етапі в житті, коли я, я виконала цю вправу, я зрозуміла, що якщо я зараз візьмусь за певні дії, то вони закінчаться ось таким сценарієм. І у мене було питання, а навіщо тоді я все це роблю? Можливо, мені потрібно зараз якось по-іншому. Можливо, мені не треба, не треба братись, або, або можливо, мені треба братись, але з іншим настроєм, але попрацювавши над своїми сценаріями. І я виділила дійсно час, це було <laughs> майже два роки, <laughs> виділила час перед тим, як взятись за іншу справу, для того, щоб опрацювати ось ці сценарні моменти, котрі мені насамперед заважали. Вони мені дуже заважали під час ведення бізнесу, під час викладання, під час навіть сімейного життя, так, вони впливали, тому що ці реакції, котрі я отримувала під час певних дій, під час свого проєкту, мої реакції, вони були сценарні. І результати, котрі я отримала від цього проєкту, вони були також сценарні. Знаєте, для, до цього результату приводять наші сценарні реакції. Тобто цей результат, котрий ви зараз побачили, друзі, вони з'являються через наші реакції. І якщо ну, наші реакції змінюються на певні дії, то змінюється, звичайно ж, і сам сценарій. Якщо наші реак... наші реакції залишаються ті самі, тобто ми болісно реагуємо на щось, ми агресуємо на щось, ми а, м, себе обвинувачуємо за щось, ми дуже легко впадаємо в провину або в почуття а, стида, сорому. Так, якщо ми дуже швидко вводимо в себе в обесцінювання, то на, це наші реакції, так? То ми дуже швидко прийдемо до того результату, котрий у нас був завжди. А зараз нам з вами потрібно взятися за цей, за цей момент і зрозуміти, що наш результат він може змінюватися. І те, як ми пройдемо цей курс, наприклад, цей курс англійської, те, як ми відкриємо цей бізнес, якщо ви відкриваєте бізнес, те, як ми облаштуємо своє життя зараз там за кордоном, чи де ми переїхали, де ми знаходимося, те, як ми зараз тут все зробимо, це може бути зовсім інший результат, тому що ми можемо зараз попрацювати над своїми реакціями. Реакції.